Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик із задоволенням представляю гостя стріму Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента. Володимир В'ячеславовичу, рада вас бачити.
Вітаю вас.
Я традиційно закликаю наших глядачів не забувати підтримувати це відео вподобайками, коментарями та поширеннями. Ну і так само щиро запрошуємо до підписки на нашу YouTube-платформу. Володимире В'ячеславовичу, хочу почати із напрацювань наших законотворців. Зараз майоріє стрічка новин інформацію про те, що сьогодні народні депутати проголосували перше читання законопроекту 11340. Він передбачає угоду зі слідством в провадженні по корупційних злочинах. Якщо просто, то цей документ дозволить топ-корупціонерам відкупатися від покарання за корупцію, сплачуючи державі певну суму збитку, і навіть, от знову ж таки, в цьому першому читанні, як це прописано, без викриття співучасників. Суми різні. Від 204 тисяч гривень до 2 мільйонів – це в разі вчинення кримінального проступку, від 2 мільйонів до 20 у разі вчинення нетяжкого злочину, від 20 мільйонів до 102 мільйонів в разі вчинення тяжкого злочину, і що стосується особливо тяжких злочинів, від 102 мільйонів до 204 мільйонів. Це все в гривнях. Одразу питання, чи це є маркером взагалі зараз складної економічної ситуації із наповненням бюджету, що депутати йдуть на такий крок, тому що зараз, це величезне обурення в суспільстві викликає ось такий законопроєкт. І як гадаєте, якщо все ж таки з такими нормами він буде ухвалений у другому читанні і в цілому, які суспільно-політичні наслідки це матиме?
Ну, прямих не буде. Я просто вам нагадаю, що подібна практика, угода зі слідством, у нас вже діє. У нас вже діє. Просто без сум таких от конкретних. Були публікації на цю тему. Ну, скажімо так, тема не нова. Для тих, хто не знає, нагадаю, свого часу, коли президентом Грузії був Михайло Саакашвілі, він застосовував подібний підхід. Ну, крім злочинів кримінальних, звичайно, але за економічні злочини, от по корупції я точно не скажу, але, можливо, також. Я просто не знаю деталі, але схожий підхід, особливо по економічних злочинах, він застосовувався. Тобто людина могла відкупитися, заплативши велику суму. Це для того, щоб не переповнювати в'язниці і в той же час, щоб, скажімо так, була користь для держави. Тому це насправді досвід, який був і в деяких інших країнах. У нас, безумовно, є суспільний запит на покарання корупціонерів, причому жорстке покарання. І тому я згоден з вами, це викличе критику, обурення, але слухайте, якщо б завтра були вибори, тоді, да, це мало б певний політичний ефект. А так, Ми не знаємо ще, коли будуть вибори, і на голосування виборців буде впливати не цей чинник. Ну, його можуть згадувати там як критику на адресу там конкретних депутатів чи політичних сил, але більше буде впливати ситуація війни і миру, на яких умовах буде завершення війни, ну, тому що, скоріше за все, вибори будуть після завершення війни, ну і соціально-економічна ситуація на той час. Оце буде впливати в першу чергу. Тому щодо наслідків, то буде, безумовно, критика, скоріше за все, цього законопроекту. Хоча я нагадаю вам, це ж, ну, скажімо так, угода зі слідством. Я не можу коментувати сам законопроект, тому що я з ним не знайомий. І краще про це запитувати там нюанси суто юридичні, правових експертів, безумовно. Але, ну, точно критика буде, хоча у нас же схожі норми вже діють. І не тільки по угоді зі слідством. У нас, я нагадаю, можна, і це кодекс, ну, так званий кодекс Портнова, кримінально-процесуальний кодекс, який був ухвалений ще при Януковичі, дуже ліберальний, до речі, і свого часу його там позитивно відзначали, що там, наприклад, от, можна заставу заплатити, не обов'язково можуть посадити в'язницю на час слідства, якщо ти заплатиш заставу. І що у нас відбувається? Ну, крім важких злочинів, по корупційних справах і по багатьох інших, люди платять, причому платять мільйони. І це не просто, щоб відкупитися там від вироку, а платять за те, щоб просто під час слідства не бути в в'язниці. Ну от нещодавно дуже резонансна, неоднозначна справа, яка стосується не корупції, але людина, ну скажімо так, звинувачується, ну скажімо, в тому, що своїми діями сприяв удару по українському аеродрому, ну справа Червінського. 9 мільйонів. Ну там фонд Порошенка заплатив, але тим не менш, сума немала. По справах корупційних, по економічних злочинах це просто звичайна ситуація. Навіть велика сума застави, вона не є перешкодою. І це теж сприймається критично. Я от критикую це, тому що, на мій погляд, ну, неправильно це. По корупційних справах не можна це робити.
Ну, зрештою, тут народний депутат Железняк пише про те, що на ризики вказували НАБУ, САП, антикорупційний комітет. Тобто, фактично, з ухваленням цього законопроекту постає питання, а антикорупційні органи чим тоді займатимуться, якщо навіть до їх
Ні, ну вони, дивіться, я просто вам нагадаю, от ви про антикорупційні органи згадали правильно, і от що важливо, я думаю, що щодо цього законопроекту будуть питання з боку наших міжнародних партнерів, тому що тема боротьби з корупцією, вона є одним з маркерів, не просто маркерів, але одним з критеріїв оцінки нашої європейської інтеграції, скажімо так, боротьби з корупцією, а це важливо і для інших наших міжнародних партнерів, не тільки для Євросоюзу, які нам допомагають, зокрема США. Тому це буде оцінюватись. І думаю, що будуть критичні зауваження по цьому законопроекту, але НАБУ і САП вже йшло неодноразово на угоди по справах по корупції. Справа Злочевського і деякі інші справи. І це я просто нагадую. Тому думаю, що зараз, ну, те, що ініціатива з'явилася, слухайте, у нас тільки, я ще не дивився, чия ця ініціатива, там, хто це просуває, але я з одного боку розумію, зараз, ну, шукають варіанти, де знайти гроші на війну, тому що грошей не вистачає. А у нас ще зараз от і проблема з зовнішнім боргом, з приватними кредиторами, і там треба розібратися, тому що у нас зараз ми по боргах маємо платити більше, по боргах, які, до речі, до війни взяли, задовго до війни. Да, маємо платити зараз більше, ніж ми витрачаємо на війну чи на соціальні потреби. От така парадоксальна ситуація. Тому, да, питання грошей зараз дуже актуальне, але думаю, що тут чітко треба прописати, там, ну, наприклад, от я не знаю, як в цьому законопроекті вирішується питання. От відкупилася людина, але є така ще норма, що людина, да, що, наприклад, людина відкупилася, але якщо вона відкупилася корупційними грошима, ну, слухайте, це ж замкнене коло, це буде продовжуватись просто безкінечно, і це не тільки не буде сприяти боротьбі з корупцією, а корупціонер буде так, я зараз нахапаю собі там, зароблю на державних різних посадах, а якщо там спіймають, так я відкуплюся. А потім що? Теж буде продовжувати. От якщо там ще буде хоча б заборона займати державні посади, ну, більш-менш вже якесь покарання, але все рівно це не буде зупиняти. Навпаки, будуть брати більше, щоб відкупитися потім. Тому я критично ставлюся до цієї ініціативи. Я думаю, що вона точно не сприятиме боротьбі з корупцією. Є ситуації, от тут треба юридично, законодавчо з'ясувати, що, як і коли треба робити. От тут я б підтримав такі ініціативи. Де, коли можлива угода зі слідством. Наприклад, якщо учасник корупційний, ну, от бізнесмен, у якого вимагають хабар. У нас насправді відповідальність має бути і у того, хто бере хабар, і хто дає, або бере участь в схемі, але під певним тиском. Якщо він здає, скажімо так, своїх поплічників і учасників цієї схеми, ну тоді його можуть звільнити від покарання, ну і штраф він може заплатити. Да. Ну це я допускаю це. Але якщо там ще і можна просто відкупатися, ну це точно, це фактично спрацює проти всієї нашої антикорупційної політики. І це зруйнує, ну, багато з того, що вже зараз робиться. Тому я думаю, що реакція буде критична і не тільки в суспільстві, але й з боку наших міжнародних партнерів, і антикорупційні органи теж мають зараз відреагувати. Зокрема, от вони мають попрацювати разом з законодавцями над врегулюванням самої процедури домовленості зі слідством. Це треба зробити. Це міжнародний досвід, зокрема американський. Тому тут треба знайти такі процедури, які б не заважали боротьбі з корупцією, а навпаки сприяли, щоб людина могла дати покази, ну, які підтверджуються іншими даними, про те, хто причетний до корупції. Так, це дозволить виходити на організаторів корупційних злочинів. Тому що я не буду називати зараз прізвища з етичних міркувань, але колись мені колишні керівники НАБУ розповідали, що як вони хочуть, скажімо так, притягнути до відповідальності ключових організаторів схеми «Роттердам Плюс». Я думаю, багато хто здогадався, кого мають на увазі. Одного нашого великого олігарха і, ну, да, іншу велику державну особу. А я йому сказав, вони документів не підписували, і притягнути їх буде практично неможливо. От як і зараз кажуть, там велике будівництво, ми там притягнемо до відповідальності. Я кажу, ну, Голіка, да, можливо, чи там Кубракова, тим більше зараз він не на посаді. Хто документи підписував. А тих, хто міг отримувати гроші і хто нічого не підписував, ви не притягнете до відповідальності. І щоб притягнути, от тут потрібно, скажімо так, покази, слідчі дані від тих, хто готовий співпрацювати зі слідством, хто може розкрити схему, куди там, як гроші попадали, і хто цим керував. От це тоді може дати нам хоча б якийсь шанс притягнути до відповідальності ключових організаторів різних багатомільярдних схем. А поки що, ну, без цього зробити це буде неможливо практично. Але просто, щоб відкупалися, ну, це не просто неправильно. Я вам скажу, це з політичної точки зору і з точки зору державних інтересів це злочинно навіть.
Поговоримо про заяви, які зробив Лавров в ООН. Зокрема, він сказав, що Росія готова до переговорів по Україні і з питань безпеки у Європі. При цьому, за його словами, Москва буде наполягати на включенні в будь-який можливий майбутній договір про європейську безпеку запобіжників від подвійного тлумачення. Це, власне, наслідки орбанівського візиту.
зараз?
Да ні, а тут при чому тут Орбан?
Ну, Орбан же ж теж з питаннями європейської безпеки, в тому числі.
Це позиція Росії. Ні, слухайте, ну я чудово знаю цю тему. І легко перевірити.
Угу.
Це позиція Путіна навіть до російського вторгнення в Україну, навіть до повномасштабного вторгнення. Це була російська позиція. А після вторгнення, да, Путін хоче виконання, він хоче капітуляції не тільки від України, він хоче капітуляції від НАТО, ну і ще й від Європейського Союзу. Для тих, хто забув, я нагадую, до вторгнення повномасштабного в Україну наприкінці грудня 2021 року Путін висунув ультиматум Сполученим Штатам і НАТО. Суть ультиматуму: Україна не може бути в НАТО, і про це мають сказати і сама Україна, там прийняти відповідні законодавчі акти, да, і США, і НАТО теж мають заявити, ніколи Україна не буде в НАТО. Це одна вимога. Інша вимога: НАТО має відійти на кордони 97-го року. Що це таке? І тоді було не зовсім ясно, там різне було тлумачення, да, ну, можна розуміти ж по-різному. Або країни Балтії, я знаю, там Польща, Румунія, зокрема і Угорщина, має вийти з НАТО. Чи з цих країн мають бути відведені будь-які військові підрозділи НАТО? Ну тоді вони будуть, ну, скажімо, беззахисними. Який же тоді сенс в НАТО? І от розумієте, вже тоді висували ультиматуми. А про те, що треба домовлятися не тільки про там, завершення війни в Україні на російських умовах, а треба домовлятися про гарантії безпеки для Росії, зверніть увагу, не для України, а для Росії. Путін про це говорить постійно. Постійно. І говорив і до 21-го, до 22-го року, говорив в 22-му році. Так що нічого нового немає, і тут справа не в Орбані. Це, скажімо так, така стратегічна, системна позиція Росії. Вони хочуть, щоб капітулювали не тільки ми, а й Захід перед ними. І я дуже сумніваюся, що це відбудеться. Інша річ, що чим вони шантажують? Тим, що є купа міжнародних договорів про обмеження озброєнь. Від звичайних озброєнь в Європі підписували ще в часи розрядки, до обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Ну, це ядерна зброя, ракети і так далі, ну, стратегічні носії ядерної зброї. Росія, нагадаю, рік тому призупинила дію цих договорів. Вони кажуть, що вони їх виконують, не порушують, але призупинила. Ну, це такий натяк, що можемо і розірвати. І от Росія цим шантажує. Да, але вони хочуть, скажімо так, сформувати таку архітектуру безпеки в Європі, де були б обмежені можливості НАТО, Європейського Союзу, і фактично контролювали б ситуацію безпекову в Європі тільки Росія. Безумовно, це буде неприйнятно. Але тут нема нічого нового, і тут справа не в Орбані.
З огляду на, знову ж таки, от повертаючись до заяв Лаврова, у них розрахунок іде на перемогу Трампа і на те, що, зокрема, віце-президентом буде Джей Ді Венс, який займає категоричну антиукраїнську позицію. Ну, принаймні, цю позицію ж привітав Лавров, коли він був в...
Ні, ну звичайно, да. У Венса є і певні симпатії. Ну, у всякому разі, йому сподобалось інтерв'ю Такера, яке він взяв у Путіна і так далі. Але да, тут ризик є для нас, безумовно. І в Росії, да, безумовно, з радістю це сприйняли, але я просто нагадаю, що віце-президент США має дуже обмежені повноваження. Фактично, віце-президент впливає тільки на роботу Сенату, і то він головує на засіданнях Сенату. Голосувати може лише тоді, коли, ну, в Сенаті голоси розподілилися порівну. Ось тоді, да, його голос може бути вирішальним. А так він лише головує. Суто процедурна функція. Інших повноважень немає у віце-президента. Віце-президенту можуть надавати якісь функціональні обов'язки або, скажімо так, давати доручення. Це робить президент. І, наприклад, от, коли Байден був віце-президентом, то Обама йому доручив, я так розумію, за проханням самого Байдена, займатися українськими питаннями. Ну, тому що сам Обама не хотів влізати в українське питання. Він взагалі там хотів домовитись з Росією, а після 2014 року фактично, ну, зайняв, я б сказав, занадто обережну позицію, яка тільки нашкодила ситуації. І навіть, я думаю, що була одною з передумов рішення Путіна про вторгнення в Україну. Ну, то Обами вже не було давно, але Путін думав, що буде як при Обамі. От ситуація 2014 року, вона спрацювала, на жаль, проти. Але я просто тут нагадую, що ситуація, коли віце-президент має повноваження, він їх може отримати або якісь конкретні функції, він їх отримує від президента, якщо президент надасть. І от коли Трамп був президентом, зараз навіть не всі згадають, як звали тодішнього віце-президента, а звали дуже схоже – Пенс. Той буде Венс новий, да, якщо стане Трамп президентом, а тоді був Пенс. Так повноваження Пенса були те, що дуже обмежені, він, ну, практично ні на що не впливав. Ну, дадуть йому, скажімо так, доручення поїхати там, виступити на конференції, наприклад, на безпековій конференції в Мюнхені. Ну, от і Камала Харріс теж їздила. Або от Байден доручив їй поїхати на саміт миру. Ну, такі точкові, да, участі можуть бути, або, скажімо так, точкові дії. Але не віце-президент визначає зовнішню політику. Зовнішню політику визначає президент в першу чергу, а також посадові особи, які відповідають за зовнішню безпекову політику. Держсекретар США, помічник президента з національної безпеки, Міністр оборони, директор ЦРУ, ну і, безумовно, радники президента, які дають йому пропозиції щодо безпекових і зовнішньополітичних питань. От хто впливає, не віце-президент. Але, ну, хто знає, ми не знаємо, який буде вплив Венса в Білому домі. Поки що, ну, враховуючи його історію і так далі, я думаю, що його призначення на цю роль це для виборчої кампанії в першу чергу. І то неоднозначно оцінюють, наскільки це допоможе. Але він молодий, телегенічний, яскравий, з непоганою освітою, Єль закінчив Єльський університет. Але тут він може допомогти Трампу. І, до речі, як правило, віце-президентів вибирають от значною мірою з точки зору інтересів виборчої кампанії. Так от було і у Байдена, і у самого Трампа свого часу. Тому поки що немає підстав так от вже до апокаліптичних висновків, що от все, буде антиукраїнська позиція. Подивимось, які будуть інші кадрові призначення, і подивимось, яка буде реальна політика Трампа. Ризики можуть бути, але поки що я можу сказати, однозначно можна прогнозувати лише одне. Те, що Трамп буде ініціювати мирні переговори, переговори про завершення війни між Росією і Україною. Оце точно можна прогнозувати. Про це, ну, різні джерела підтверджують, але також з високою вірогідністю можна сказати, що це не будуть переговори на російських умовах, тому що це виглядало б як поразка США. І для Трампа це теж неприйнятно. Він вже стикався з цією проблемою, коли його звинувачували в тому, що він працює в інтересах Росії. Для того, щоб це спростувати, між іншим, Трамп робив жести на користь України, не маючи особливих позитивних емоцій до України, зокрема, постачання джавелінів Україні. Це було при Трампі. Нагадаю, при Обамі ми жодної летальної зброї не отримали. Це просто для того, щоб розуміти, зараз зарано робити висновки. Да, тому да, в Росії чекають приходу Трампа, але вони скоріше його чекають в зв'язку з тим, що, ну, точно виникнуть протиріччя між Трампом і європейцями, європейськими лідерами, зокрема в питаннях НАТО. Ну, це Росію влаштовує. Потім вони сподіваються, що Трамп буде тиснути на Україну в питаннях переговорів. Україна це розуміє, українське керівництво це вже добре розуміє. І ми вже надсилаємо сигнали, от вся риторика Зеленського, щоб там не казали, оця вся ідіотська, інше слово не підберу, конспірологія, чому це відбувається. Але одна з головних причин, ну, крім саміту миру, і, скажімо так, дипломатичних зусиль ми маємо демонструвати, що ми готові до переговорів. Але це і на Трампа розраховано, на американську аудиторію, що ми не проти переговорів з Росією, але в цих переговорах треба враховувати українські інтереси і українську позицію. Тому ризики є, безумовно, з Венсом, але зарано робити висновки. Да, і в Росії, до речі, багато хто пам'ятає, що в часи того президентства Трампа відносини між Росією і США не поліпшились. Хоча Трамп щиро хотів цього і домовлявся з Путіним, багато разів з ним зустрічався, а реально погіршились. А чому погіршились? А тому, що Путін в ключових питаннях, зокрема, до речі, питання договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, Путін не пішов на зустріч Трампу. І тому Трамп відмовився продовжити дію цього договору, і тема зависла. А от коли Байден став президентом, домовились вони з Путіним в телефонному режимі за декілька днів і ратифікували продовження цього договору. От як воно може бути по-різному. Тому я не прихильник спрощених рішень, спрощених прогнозів. Будемо дивитися. Безумовно, Росія робить певні ставки на перемогу Трампа, але як буде розвиватися ситуація при Трампі, ми побачимо після того, як завершаться вибори в США, якщо він переможе, і які будуть кадрові призначення, які будуть перші дії, от тоді будемо оцінювати.
Зараз знову, ну, мабуть, швидше за все про конспірологію, тому що офіційного підтвердження цієї інформації немає. Днями з'явилося повідомлення, що лідер КНР Сі Цзіньпін переніс інсульт на третьому пленарному засіданні ЦК КПК. Західні ЗМІ про це повідомили з посиланням на YouTube-блог китайської дисидентки. Ну, знаєте, якщо з'являється інформація, ж диму без вогню не буває. По-перше, сенс
Ні, можу вам відразу, вибачаю, що перебиваю, можу вам відразу сказати, дуже часто буває. Дуже часто.
буває.
Да. Тому я б не поспішав, от тут дуже є простий критерій, насправді. Як перевірити цю інформацію? Якщо Сі Цзіньпін не буде тривалий час з'являтися на публіці, ну тоді, да, щось трапилось. А якщо він з'явиться на публіці, ми не помітимо явних ознак, ну тому що буває же інсульт, буває мікроінсульт, це трохи різні речі. Да, якщо жодних ознак особливих ми не побачимо, поведінці, вимові і так далі, ну, значить, ця інформація недостовірна. Я би, от, знаєте, ну, звичайно, Китай достатньо закрита держава, особливо те, що навколо Сі Цзіньпіна, там, я пам'ятаю, коли знімали міністра закордонних справ, то скільки було теж конспірології, да, він зникнув. Там потім така ж історія була з міністром оборони, невідомо де.
Да, теж була тривала пауза, і ніхто їх не бачив. Да, а потім з'явилася вже інформація про те, що їх зняли. І навіть там гірше, да, тому що є звинувачення в корупції, в інших злочинах. От в даному випадку перевіряти треба по об'єктивній інформації, а не тільки там робити висновки по блогах, тим більше дисидентів.
Ну, це елементи взагалі, ну, такий, так би мовити, стиль китайської політики, він же стосується не лише політичних діячів, от ви згадали міністра закордонних справ, міністра оборони. Це ж те ж саме стосувалося і бізнесменів, які, ну, якось в розріз офіційної політики щось говорили. Джек Ма свого часу теж якось зник з радарів після того, як наважився покритикувати уряд КНР. Але я до вашої от тези про те, якщо Сі Цзіньпін довго не з'являтиметься. Якщо він довго не з'являтиметься, чи знизиться роль Китаю в принципі як геополітичного гравця і впливу Китаю на геополітичні процеси?
Ні. Тому що це визначається не тільки, скажімо так, станом лідера. Це, безумовно, впливає, але всі враховують потужність Китаю, економічну міць, геополітичний вплив, зараз вже і достатньо великий військовий потенціал. Розумієте, лідери можуть мінятися. Ми це бачили і по Радянському Союзу, ну, у нас взагалі це регулярно відбувалося, як і взагалі в демократичних державах. Да. Але якщо є потужна держава, ну, в Штатах, да, безумовно, поява такого лідера, як Трамп, дуже нестандартного, скажімо так, дуже своєрідного, да, це може поміняти політику. Хоча теж президентство Трампа показало, да, зміни були, і були рішення, які, до речі, він і анонсував, да, які, ну, скажімо так, відійшли від того, що робилося перед цим. Але, в принципі, скажімо так, загальні напрями американської політики зберігалися, навіть при Трампі. Подивимося, що буде далі, якщо він стане президентом. От тут особистість може впливати. Тобто, в даному випадку, там, ну, наприклад, от виникає там, ну, певне зависання з лідером, там якісь хвороби у нього. Ну, слухайте, працює державний апарат. Це система. В авторитарних режимах теж є свої інституції, які певною мірою компенсують, страхують якісь проблеми зі здоров'ям лідера. Да, безумовно, це може впливати, там деякі ключові рішення можуть відкладатися, там не ухвалюватись певний час, поки перша особа не прийме рішення, або не стане ясно, там, хто буде там першою особою. Але все ж таки інституційна Міць Китаю буде працювати, з Китаєм будуть рахуватися. Тому я не поділяю думку, що там от раптом там щось станеться з Сі Цзіньпіном, Китай зникне з радарів світової політики. Ні, не зникне. Просто, да, може бути пауза в якихось рішеннях, в якихось діях, але Китай залишиться дуже впливовим гравцем. Ну і потім, ну, якщо там проблема буде серйозна, цю проблему будуть вирішувати.
Володимире В'ячеславовичу, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.